Доброго дня, дорогі мої друзі. Доброго дня, шановна моя Україна, моя е, велика всеукраїнська поетична родина. Я хочу побажати вам, вам сьогодні гарного, благословенного дня, доброго, спокійного ранку. І нехай цей день принесе вам тільки позитиву, щастя і всіх здійснених мрій. І нехай не буде вибухів на нашій Україні, і нехай буде ця мирна днина кожному на радість. Я завдяки нашій Наталочці продовжую ефір і хочу почитати декілька віршів для того, для тієї мети, яку чекають наші хлопці, чекають наші е, захисники на е, вашу, друзі, з нами допомогу. Донатьте, будь ласка, під цим відео є посилання, кому потрібна допомога, і благаю щиро, маленькі, великі, які хто може донати, долучайтеся до зборів і допомагаємо наближати перемогу. А я сьогодні хотіла вам розказати одну таку цікаву річ. Нещодавно до мене ем, завітали в гості, ну скажу, що не так в гості, як приїхав наш захисник із своєю дружиною. Він сам з Одеси, вони дуже чудові люди, і вони приїхали для того, щоб трішечки, можна сказати, реабілітуватися, тому що цей захисник, він захищав нашу Україну із самого далеко дві тисячі шістнадцятого року. В нього було поранення. Він був, е, навіть мав е, можливість не піти до війська, коли почалася повномасштабна війна, але він знав, і він ходив у воєнкомат і дуже, дуже наполегливо просив: я знаю, як захищати Україну, я мушу бути там, я хочу гуртувати хлопців. І він пішов морпіхом в, захищати нашу Україну. Він мужньо і розумно виводив хлопців із бою. Вони Захищали, як тільки могли. У холодні ночі під Херсоном переходили Дніпро. Вони заслабали, вони, вони йшли проти смерті. І коли дуже важко було втрачати бойових побратимів, дуже важко було боротися із ворогом. І один такий е, нічний січневий приліт їх накрило. І цей захисник Олег втратив бойових побратимів і сам переніс дуже важке поранення. Дуже довга була реабілітація. Дуже довго виходив із цього стану. Йому не хотілося виходити нікуди. І оцих декілька днів я зрозуміла, наскільки треба любити людей, наскільки треба любити Україну, щоб піти її захищати, щоб не віддати ворогам нашої землі, нашої, ну куди втекти від своєї землі. А що буде, як не буде України? А вона буде. З такими захисниками, направду, вона буде. Хотілося обнімати і цілувати ті очі. Такі очі кольору ясного-ясного блакитного неба, яке має бути мирним. А воно було і буде ще мирним. І ви знаєте, ми щасливі, коли е, заходили в кожні храми. Я не знала, що людина рускомовна, російськомовна. Він е, перейшов на українську мову. Так, він вільно спілкується російською мовою, тому що в такий час навчався в Одесі е, в російській школі. Але ми прекрасно спілкувалися українською мовою. Він мені розказував всі переклички, переписки, коли вони заходили до хати наших, наших неприятелів, недругів, коли заходили в хату, де вже визволили, вигнали окупантів, і дивиться на стіні, пише, а хто вам дав право краще жити від нас? Тому вони нас нищать, тому що ми зуміли краще жити від них. Ну, це, знаєте, е- не вкладаються в ніякі рамки. Я хочу зачитати декілька віршів, але нагадую, благаю, на всі посилання донатьте, будь ласка, хто що може, тому що малих донатів не буває, малих, е, малих найменших донатів не буває. Допомагайте е, медикаменти, допомагайте хто чим може. Я звертаюся більшість до закордонних моїх е, громадян. Знаєте, я деякі вірші витягнула свої, які навіть друкувалися в, в нашій українській родині, і я їх зачитаю. Україно моя, Україно, Україно моя незборима, ти купаєшся знову в крові. Чи то, може, червона калина стелить грона свої по землі? Чи ж не ті в нас луги зеленіли, чи не так розквітали сади? Чим чужинців вони заманили, я благаю, мені поясни. Ой же ж ні, не манили, я знаю, зустрічали гостинно усіх. Ще й співав соловейко у гаю, і привітний розносився сміх. І пшениченька в нас достигала, і пекли запашний коровай. То чому ж ця ворожа навала знов плюндрує плека пекельний, наш плекайний рай? Ми і волю здобули без бою, самостійність жадану таку. Чом вінчається доля з журбою? Що ж бо трапилось в нас на віку? Мабуть, воза неправильно тягнем, мабуть, хибний усівся візник, в трясовинні по вуха вже в'язнем, та ще промінь надії не зник. Це вже куплет з іншого вірша. Але завжди пояснення одне. Не знаю, якось так виходить, що не завжди, не завжди правильно ми можемо, вміємо розмовляти. Я деколи думаю, а може ми неправильно молимося? Може Господь нас не чує? Може, ну я не знаю, що ще треба зробити, щоб зрозуміли нас, щоб почули нас, почула Європа. Ми розмовляємо, ми е, пропонуємо е, розповіді, і ви знаєте, стільки багато того сміття всякого є. Одне прохання – не Не сваріться на, в стрічках, на лентах, тому що ви обзиваєте, а це все перекладається, це все слухають наші європейці. І коли ти йдеш просити по допомогу і каже, та ви там самі розберіться між собою, та ви вже надоїли нам. Друзі, благаю, будьмо стриманими. Ну, можна, я знаю, в кожного з нас пече. Пече те, що наболіло на душі, пече несправедливість. Але виносити хат, сміття із хати, я не думаю, що дуже добре. Я благаю, бажаю вам всім стриманості і розумного, такого кожного слова зваженого, тому що слово, воно коли вилетить, і його не, не в силі зупинити, а може наробити біди. Як словом можна підняти, так можна і поранити. Я хочу розказати вам е, свою подорож із нашим захисником. Коли ми, я проживаю в Флоренції, вже багато хто знає, але нам довелося поїхати, е, не те, що довелося, я хотіла їм показати місто Сієну, там, де знаходиться великий іподром скачки на конях, там, де знаходиться великий храм Святої Катерини, оскільки його дружина називається Катерина, і ми поїхали. Отож, знаєте, який, е, е, який відбувся такий, такий приємний, приємний для нас сюрприз. Тому що ми сіли в поїзд, і я думаю, наберу я свою землячку, сусідку із міста Рогатина, Люба, в неї син воює. І я кажу: Люба, підкажи нам, де я ще можу їх повезти, крім цього храму. І, тому що я не так знаю, була так проїздом два рази чи три рази в цьому місті. Вона каже, ви знаєш, я до другої години на роботі, потім я звільнюся, ми зідзвонимося. Хочу вам сказати українське наше лице і нашу гостинність. Друга година. Ми вже встигли до того часу подивитися, побути в храмі Святої Катерини, побути в е, хаті, тобто е, зараз він є храм-музей, але це була хата Святої Катерини, де вона проживала і де вона молилася. І слідуючий великий храм, де куди вона йшла кожен день на молитву, і там знаходиться голова Святої Катерини. Вона померла в тридцять три роки, вона померла за віру Христову. А це все ми надивилися, ви знаєте, треба було дивитися, як цей захисник наш Я не знаю подумки, чи він молився за своїх полеглих побратимів, чи за що, але він біля кожної ікони стояв вдумливо. Я спостерігала за ним. Я молюся, щоб він повернувся, повернув своє здоров'я, щоб він зміг проживати ще довго і працювати, тому що дуже занадто молодий і зарано посивів. І от друга година дзвонить мені Люба Білоус і каже: я чекаю на вас біля зупинки. Вона під'їхала своєю машиною, і знаєте, що приємно? Людина працювала. Вона за, садить нас в машину, і вона везе нас до своєї, на свою квартиру, де вона знімає, до своєї хати. Така затишна українська хата. Вона встигла зварити наш суп український, зупу по-рогатинськи. Вона зробила лазанью, вона накрила стіл, вона пригостила нас, почастувала, і ми далі поїхали. Кажу, коли ти встигла? Ти знаєш, каже, я швиденько сіла в машину, позакидала, позакидала все в баняки. І от так на швидку ми вміємо гостинно зустрічати людей. Це лице нашої характерної українки, української родини. І вона нас повела в монастир дуже великий. Ми, звичайно, з великим таким великим захопленням е, насолодилися, наповнилися тим таким цілющим, я би сказала, якимось бальзамом. І тоді далі ще один такий приклад української нашої, е, нашої е, душі. Повертаємося ми до Флоренції поїздом. Звичайно, ми дуже запізнилися, оскільки я проживаю за містом дев'ять кілометрів, і мені ну, було накладно хіба викликати таксі і добиратися. Набираю я номер телефону нашої, моєї подруги, українки. Світланочко, ти знаєш, така-така справа, я залишилась, ну, доїжджаємо до Флоренції, що я маю робити, викликати? Яке таксі? Ти будеш у мене, приходи до мене, ми, в мене ліжко велике, ми помістимося, заходи. І от і там переночувала. Ви знаєте, пригадалася мені одна казка, яку мені колись розказував мій дідусь. Помирає один, перед смертю один богатир, мав одного єдиного сина, він кличе його, дає йому напутнє слово і каже: синочку, я вже достатньо е, прожив на землі, надбав тобі багато грошей, е, добра, і хочу тобі дати напутню поради перед тим, як відійти з цього світу. Я хочу, щоб ти жив так, щоб ти кожен день мав нове взуття. І в кожному місті мав свою хату.
І коли ти, ну, якщо в тебе настане такий момент, коли ти будеш вже безпорадний, що в тебе, можливо, буде фінансові проблеми, ти ось бери, отут є цей гак на стіні, і ти на тому гачку повішайся. І з тими словами він помер. Ото син похоронив батька і каже, починає купляти кожен день взуття нове. Нове, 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 а це все гроші. В кожному місті розпочинає будувати хату. І так добудувався, що він залишився без жодної копійки. І думає, Господи, я вже ж не маю навіть на хліб, що ж мене таке батько порадив, добре, іду я повішуся. Взяв він е, мотузку і вішається на тому гаку. І коли він е, за, зачепив цей гак, гак зривається і звідти висипаються доволі таки багато золотих дукатів, а найголовніше е, одна записка від батька. Щоб ти, запам'ятай, синочку, щоб мати нові, нове взуття, його треба кожен день чистити. І щоб мати в кожному місті хату, потрібно мати таких людей, де б ти не прийшов, в якому ти стані не був, ти б міг переночувати, вони тебе з гостинністю приймуть. І отож, якраз дуже доречна та казочка, тому що, бачите, в один день е, у мене так, е, таке свідчення, що наші українці найдобріші, най, найславніші, за яких і вартує боротися. Друзі, будьмо такі чуйливі і такі е, сердечні і до наших захисників. Допомагаймо наближати перемогу, допомагаймо донатами. І пишіть донати, кому потрібно що. І е, наша поетична родина завжди буде допомагати всім, кому потрібно. Я е, після цього побаченого побачила дуже багато статуїв, скульптурів, і ви знаєте, що я побачила і дуже захотілося написати. Зараз я вам, я перепрошую, хочу, хочу показати, я виписала одного віршика, тому що побачила, як ця легенда про вовчицю, ну, можливо, це і була правда, як двох немовлят вовчиця нагодувала, вигодувала, які потім стали засновниками Риму. Правда це чи легенда, не знаю, але повчальна історія. З легенди починається життя. В легендах вивертаються вулкани. З леген... з легенди не було би і життя, як і немає в нас життя без мами. Вдивляюся у бронзову цю суть, в таке ось неймовірне це створіння. І міркую, це ж було таке, мабуть. Здавалось, не існуюче падіння. Коли було це? А чи, може, й не було? Та, мабуть, чудеса таки реальні. Дітям вовчиця своє молоко віддала у природнім рятуванні. Мабуть, покинула їх помирать. Можливо, мати їх померла передчасно, та суті нам і неважливо навіть знать. Нам би збагнути серце дике ясно. Що відчувала вовча мати в мить оту, коли знайшла дітей голодних? Вона ж не мала й гадки про їду. Вона ж хотіла втілити їм подих. А я порівнюю тепер цю мить із нинішніми днями в моїм краї. Чому ж в нікого серце не болить? Яка ж цікава дича суча зграя! Ця зграя, що бомбить моїх дітей, мою знедолену, нещасну Україну. Страна великих проклятих ідей, страна, що ложить люд мій в домовину. Вони в мільйони гірші за вовків, ці нелюди, що нищать дитсадочки від звірств цих Господь, мабуть, й ізумлів, мабуть, і рве вже на собі сорочку. Одумайтеся, нелюди страшні. Одумайтеся, я загубила, я виписала і загубила закінчення вірша свого, але хочу сказати, одумайтеся, москалі, одумайтеся, наші недруги, Боже, і в вас гинуть люди. Нехай Бог благословить всіх на добрі і щасливі думки, на мирний день. Дай Боже вам щастя, здоров'я. Я дуже е, перепрошую, можливо, не такі я хотів, ви би хотіли розповіді чути, але я дуже хотіла донести наше українське єднання. Ми єднаємося з вами, дорогі мої друзі. Ми Вистоїмо в цій боротьбі. Не забувайте донатити. Мій час е, зійшов. Щастя вам і на гарний, добрий день. Нехай буде сонячно у вашій душі. Всього доброго.